Польща, солоденька вакансія, упаковка солодощів та конфет. Жаб'я Воля, 40 кілометрів пригород Варшави, дівчата до 49 років, ну, російськомовні, русскоязичні, україномовні і так далі. Тільки денні зміни, працюйте по 8, 10, 12 годин, ставка 26 злотих. 26 злотих на годину. Іде упаковка конфет, контроль якості, предварительное взвешивание продукции, упаковка конфет, сортировка конфет по вкусам і так далі. Робота 5-6 днів на тиждень, 26 злотих, дівчата до 49 років, жінки до 49 років. Запрошуємо на роботу. Плюси вакансій, що це упаковка солодощів та конфет. Плюси вакансій: без нічних змін, працюйте по 8, 10, 12 годин, 26 злотих вакансія, практично пригород Варшави. Кого цікавить така робота, одразу дзвоніть за номером, який я закріпляю в шапці профіля.